Крок у майбутнє. Нарешті на станціях метрополітену може з'явитися те, що 10 років тому б стерли і назвали вандалізмом. Сьогодні, на щастя, ми можемо подивитися і презентувати це. Я б сказав, що це маленький крок для станції Театральна і величезний крок для всього метрополітену.
Раз на 2 тижні всі бажаючі з 11 ранку до 8 вечора приходять сюди. Тут є така невеличка сцена. І от під цією картиною, так би можна сказати, майже в залі театральному вони будуть проявляти свої акторські здібності. Це все записується на відео, максимум 5 хвилин такий ролик, потім компетентне журі обирає переможця.
На сегодняшний день в городе рассматривается вопрос о демонтаже Ленина, памятника, который находится за щитами. Пока процедурно решение оформляется, мы решили временно приукрасить станцию.
Може, демонтують Леніна і просто на місце Леніна вже туди поставлять. Навічно. Це все буде видно з часом, що, яке рішення прийме хто.
Показова трансформація, як може бути, як ми можемо переосмислити, як ми можемо переробити медіа, атмосферу, environment, як це українською. Цей ескіз, який втілився в таку чудову картину, звісно ж, він тут доречний. Це абсолютно гармонійне поєднання теми з тим містом, де вона втілена. Тобто форма яскрава, зміст глибокий <laughs> в усіх сенсах.